Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 31 липня о 18:12 камери ситуаційного центру зафільмували автопригоду на перехресті вулиць Костянтина Василенка та 600-річчя. Водій автомобіля Ауді чорного кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем Рено білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля Ауді складено протокол. 31 липня о 19:31 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті вулиць Князів Коріатовичів та Соборної. Водій автомобіля «Опель» синього кольору не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Хонда» білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 3 серпня о 15:13 камери відеонагляду зафіксували факт ДТП по вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Шкода» сірого кольору, не враховуючи дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем Volkswagen синього кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії склали європротокол. 3 серпня о 15:53 відбулося зіткнення автомобілів неподалік площі Калічанської. Водій автомобіля «Шкода» сірого кольору не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем Volkswagen сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.